Ми спілкуємося з цивільними полоненими, екс-цивільними полоненими, яких визволили з полону, і вони навіть не знають про те, що їм передбачено 100 000 грн на оздоровлення. І їм не повідомляють ні в силових структурах, тобто Нацполіція, СБУ. Скажіть, як можна їм дізнатись, ну, які є механізми чи якісь інструменти можуть бути заподіяні, якщо визволені, і який супровід передбачений, якщо він є у планах у ваших з приводу цивільних полонених, які визволили? Да.
У нас не просто це є в планах, а кожен і кожного, хто повертається з російського полону, завжди зустрічають мої співробітники. Колись я сам особисто приїжджаю на обміни, я спілкуюсь. А так ми спілкуємося з усіма, ми передаємо інформацію щодо звернень до нас. Там телефон гарячої лінії. Дуже часто до нас звертаються просто з елементарними консультаціями, і ми допомагаємо громадянам України дізнатись інформацію, потім пройти процес юридичного врегулювання цього питання і отримання соціальної допомоги від держави. 100 000 грн передбачено за кожен рік перебування в полоні цивільної особи і військовополоненого. До моменту ліквідації Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій в складі якраз цього міністерства діяла окрема комісія, яка своїм рішенням призначала виплати нашим громадянам. Після того, як відбулася ліквідація цього міністерства, комісія нікуди не дівається, процедура буде така ж сама і буде продовжена процедура виплати 100 000 грн кожному, хто заслуговує на таку додаткову соціальну підтримку від держави.
Якщо вони це доведуть, але ж там роками триває.
Дивіться, у мене кожен, хто звертався до мене по цьому питанню, ми завжди надавали фахову юридичну допомогу.